А дуже часто взагалі використовують на других, на третіх і вищих поверхах вікна, віконні конструкції, які відкриваються практично в підлогу. Але для цього є спеціальна фурнітура і механізм для того, щоб це було безпечно. Отже, тут встановлена фурнітура, яка при повороті ручки горизонтально дозволяє вікно тільки відкрити на відкид. Так? Тобто, бачите, ми відкрити доверху не можемо, тільки на відкид. Для того, щоб відкрити взагалі його повноцінно, є ось такий ключик, в замку є така невеличка серцевина, і ми можемо її прокрутити і безпосередньо відкрити. І вже ось таким чином вже стулка відкривається. Коли у нас ручка вертикальна, яка зазвичай в звичайних вікнах вона вікно відкриває на відкид, то в цьому випадку вона дозволяє вікно відкрити звичайним способом. І це те рішення, яке буде безпечне для великих алюмінієвих конструкцій.